Уявіть, вороги стоять під вашими стінами, ви знаєте, що армія слабша, зброї менше, шансів майже нуль, але у вас є те, чого немає ні в кого у світі: місто, яке може зникнути. Історії, що надихають: Інка, який врятував народ, перетворивши місто на неприступну тінь. Південна Америка п'ятнадцятого століття. Імперія інків величезна, але розділена між амбіційними правителями. Плем'я Чанка піднімає повстання і йде війною на Куско, серце інків. Їхня армія більша, дикіша, агресивніша. Усі знають, якщо Чанка увірвуться у місто, Куско буде стерте з землі. У цей момент на сцену виходить молодий принц, якого ще ніхто не сприймає всерйоз. Його звали Пачакутек, той, хто перевертає світ. Усі думають, що місто приречено. А він дивиться на гори і каже народу: вони хочуть війни, ми дамо їм дим. І от ключовий момент історії. Пачакутек наказує повністю спорожнити зовнішні квартали Куско і підпалити їх не у відчаї, а як військову хитрість. Коли армія Чанка підходить до міста, вони бачать пусті вулиці, жодної людини, жодних солдатів, жодних воріт, лише дим, що застилає все. Чанка впевнені, місто втекло. Вони входять сміливо, без бойового порядку, солдати розслабляються, розпорошуються, шукають трофеї. І саме тоді Пачакутек дає сигнал. З диму піднімаються приховані загони інків, розташовані на дахах, у тунелях, у вузьких проходах. Інки атакують з усіх боків, використовуючи дим як зброю. Армія Чанка розсипається, хаос, паніка. Вони тікають, кидають зброю. Пачакутек не тільки врятував Куско, він змінив хід історії. Саме після цієї битви народ проголосив його інкою, а не просто принцем. Він побудував дороги, тераси, водогони, легендарний Мачу Пікчу. Він створив імперію, яку конкістадори боялись навіть через сто років. А все почалося з одного рішення – зробити місто невидимим. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні вражаючі історії, пишіть ваші думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.